П'ятеро новачків та готовність номер 1 За чотири дні до початку другої частини сезону керівництво і тренерський штаб Кіровоградської зірки спілкувалися із журналістами та вболівальниками. Першим взяв слово президент клубу, який розповів про роботу на трансферному ринку. У нас дуже багато новачків. В принципі, це для зірки не новість, але я думаю, що. Новички, которые задержатся надолго в клубе, я так надеюсь. Э и они они все знают о тех задачах, которые стоят перед клубом, перед тренерским штабом. Контракты и Зиркуй підписали п'ятеро гравців. Это Локтион, Роман, я думаю, что не нуждается он в в рекомендациях, то есть все его прекрасно знают. Ковалёв Максим, Лупашка, Влад, Кучеренко Олександр і молоде наше дарування це бачак Роман. Наш воспитанник Кировоградский. Ми сподіваємося, що він буде працювати і прогресувати вместе с з командою і показувати ті результати, які ми всі ждемо. Ці футболісти повинні допомогти команді вирішити завдання і у другій частині сезону, і у наступному чемпіонаті. Задачі не мінялись, і тому і. Тренерским штабом, главным тренером, команда формировалась и готовилась таким образом, чтобы в весенней части этого чемпионата показать достойную игру и выйти с уже наигранной командой, с наигранными тактиками, схемами, выйти в новый чемпионат, где опять-таки задачу выхода в премьер-лигу никто не снимал. У новобранців було достатньо часу, щоб зігратися із партнерами, розповідає коуч. Ми виїхали на два учебно-тренировочных збори. Один, который проходил в Полтаве, где мы принимали участие в кубке э, Пожичевского. И второй учебно-тренировочный сбор, который выездной второй, э, это был в городе Никополе. То есть, э, Провели ці збори в, в дуже хороших условиях. На сьогоднішній день, я думаю, що це було оптимальне рішення. Представили на прес-конференції і нового спортивного директора клубу. Самір Гасанов, який восени три матчі перебував на посаді керманича зірки, а потім залишив команду, повернувся у новій ролі. Булана інтересна дуже робота. Для мене це нова робота. E здесь я увидев, може те даже какие проблемы были в команде, То тобто, есть я увидел пути решения, мы совместно с Максимом Станиславовичем обрисовали стратегическое развитие нашего клуба. Тут очень много касается і не тільки першої команди, а й академії. Перший поєдинок після зимової перерви зірка зіграє вдома 21 березня о 15-й годині проти третьої на сьогодні команди першої ліги гірник Спорт із Комсомольська. Незважаючи на деякі проблеми зі складом, до матчу команда готова. Каже Сергій Лавриненко. У нас є небольші ну, проблеми в плані того, що некоторі гравці пропускають першу гру, Це кстати Латіонов, Роман і Баранець Борис. Но всі інші, вроді як в строю. Потому з составом ми определились. Ну, говорити не буду. У 21 21 числа. Після завершення прес-конференції команда у повному складі відправилася на фотосесію. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини Спорту.